Привіт, друзі! Сьогодні у нас третій урок, і це означає, що у нас число три. Що це не тільки число три, це і тридцяте число. Ну, тому що три плюс нуль дає нам також три, тому це і трійка, і тридцятка. Також, звісно, воно якоюсь мірою торкається і числа дванадцять, і числа двадцять один, тому що вони в сумі дають також трійку. Але м, так поверхнево, не дуже сильно. Що можна сказати про трійчок? Трійки – це цілеспрямовані люди. Вони знають, чого хочуть від народження. Вони цього знають від народження. Навіть маленькі дітки, трійчки, вони такі прям, а що то таке? А що то? А чого так? А чому так? Да? Вони такі дуже любопитні, оптимістичні, радісні. Це ентузіасти. Вони ставлять цілі і просто йдуть до них напролом. Якщо взяти чоловіків, то це йдуть такі жіночні вони. Вони такі можуть бути ранимі, їм дуже легко з жінками. От з жінками вони знайдуть дуже легко спільну мову, і у них завжди багато друзів жінок. Тому що з ними їм найлегше. Да? От з чоловіками, ну, чоловікам важче. Хоча вони досить комунікабельні і вони, в принципі, можуть знайти легко спільну мову з будь-ким. Але от якщо взяти там чоловічу дружбу, чоловікам-трійкам дуже важко от, бути в темі. Вони більш жіночні, більш піддатливі, у них немає такого м- мужності такої, да, яка є у інших цифр. Тому у цьому плані чоловікам набагато легше спілкуватися з жінками. Це чоловіки – це прекрасні психологи, чоловіки трійки. Трійки або тридцятого числа – це прекрасні психологи. Ну і, звісно, дванадцятка і двадцять перше число – це також вони відносяться до досить хороших психологів, особливо жіночих психологів. Вони е, будуть користуватися популярністю, якщо будуть працювати в таких професіях. Да? Це завжди про освічених людей. Трійки завжди освічені. Іноді буває так, що трійки не хочуть вчитися, не хочуть розвиватися, тоді вони стають такими собі диванними критиками, да? Філософи, які філософствують на різні теми, толком ні в чому не розбираючися, але от я знаю все.
І навіть якщо трійки, коли вони от саме у негативних енергіях звертаються, наприклад, до якихось таких спеціалістів допомагаючих професій, навіть до нумеролога, наприклад, да? Вони звертаються, от трієчка йде до нумеролога, послухай, послухай, ну я і так це все знав. Да? От є таке, може програватися. Трійки дуже оптимістичні люди, це впевнені в собі, і вони завжди йдуть на пролом, от просто завжди. Вони знають, чого хочуть, вони цього досягають. Жінки трійки дуже командири. Вони прям е, з самого дитинства вони знають, хто вони такі, на що вони в цьому житті заслуговують, яке має бути у них життя, який має бути у них чоловік. Вони прекрасно знають, скільки у них має бути дітей. Да? Це дуже гостинні е, жінки. Вони такі от е, королеви. От таких жінок можна назвати королевами, тому що вона себе так подає, вона себе так несе, вона хазяїновита, вона прекрасна домогосподарка, вона прекрасна дружина, прекрасна мама, вона це все вміє організувати, зробити е, якнайкраще. Ця людина, чи жінка, чи чоловік, трійки, їм дуже важлива сім'я. Сім'я завжди у пріоритеті. Вони дуже про це дбають, тому розлучення тут бувають вкрай рідко. Вони дуже сильно тривожаться за свій статус, за своє положення. Да? Роз, розвестися для них, ну, це дуже великий позор і це дуже важко пережити. Тому, якщо вже все ж таки складається так ситуація, що трійка повинна розвестися, вона буде дуже довго до цього йти. Також трійки – це про незалежність, життєрадісність, комунікабельність. Трійкам дуже добре працювати на, у сфері продаж. Трійкам дуже добре працювати з жінками, тому що це, напевно, найлегше і найкраще, що буде у них у житті. Чи то салон краси, чи то сфера психології, не має значення. Головне, щоб була сфера допомоги саме жінкам. У негативі трічки можуть бути проблеми з жінками. З мамою, з дочкою, сестрою. Дуже сильні можуть бути проблеми. Це вона прямо притягує, якби підсвідомо ці проблеми.
Також, якщо взяти чоловіків, у мінусі вони можуть проявлятися у образі супергероя. Тобто це можуть бути такі е, два варіанти. Або надто жіночні чоловіки, які прям няшечки такі, да? Або от прям такі качки, да? Накачані, де гора м'язів, де я от такий. Це у мінусі це люди, як і жінки, так і чоловіки, можуть бути дуже сильно а, е, турбуватися про свою зовнішність. Вони такі зациклені прямо на цьому, я маю гарно виглядати, я маю то зробити, да? Тому що якщо я погано виглядаю, я вже не королева, да? Ну, і в чоловіка також виростає корона, звісно. Трійки – це завжди про роботу зі своїм его, це завжди про гординю. Це е, у негативі найгірше, що є у трійки, от найважчий їхній урок – це контроль. Бо вони стають от такими мегаконтролерами, як для чоловіка, так і для дітей. У трійки проблема, якщо вона у мінусі, тоді е, це може бути надконтроль такий над своїми дітьми. Це може бути, що діти вже виросли, а трійка ще ніяк не може їх відпустити. Вона буде дзвонити, задовбувати. Да, ну я ж твоя мама, ну як так можна? Я ж краще знаю. Оце про трійок, вони не можуть вчасно відпустити своїх дітей. І ось цей надконтроль. Також у мінусі у трійок появляється такий дуже великий страх і тривожність за здоров'я своїх дітей, своєї сім'ї, за успіх, за навчання, за життя, взагалі за будь-що. Це постійна підвищена тривожність, що а з дитиною може щось статися, а якщо ще, не дай Боже, дитина взагалі хвора, да, чи має якісь вади розвитку, то це у трійки буде от прям до тремору руку, от так от над дитинкою трястися, своє життя відкласти взагалі на задній план і забути про себе. У трійок таке є. Хоча у більшості випадків воно, звісно, програється як зацикленість на своїй зовнішності. Одно другому не мішає. Звісно, у жінок трійок у мінусі йде подавлення чоловіків. Це такий командирський тон у їхню сторону, непризнання їхньої влади, непризнання їхньої сили, їхньої мужності. Така жінка може от прям побити чоловіка, навіть так може статися.
Також у мінусі трієчки це завжди про нав'язування своєї точки зору, це, це йде пріоритет матеріального над духовним. От трійкам е, важко знайти той баланс у негативі. У них е, або вони дуже йдуть у духовний розвиток, або вони от зациклюються на матеріальному, треба то, треба то, треба то, а там нема, а там нема, і на все треба гроші, і дуже от загружають у цьому, що гроші, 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 і їм вже сняться ці гроші повсюди, і вони не знають, як з цього вилізти. Тому да, тут знайти ось такий баланс їм дуже важко. Також е, у них може проявлятися е, така зверхність, високомірність, да, оце йде все від гордині. Тут важливо вчити, вміти її пропрацьовувати. І йде оцінювання людей по їх статусу, по їх положенню, а що людина досягла, а чи є в неї сім'я. Да? Трійка у мінусі може не спілкуватися з усіма, вона може там дуже сильно перебирати, що от, ну, ця людина не має сім'ї, да, і я з нею не буду спілкуватися, вона мені взагалі якби, ну, <laughs> якось так, да. І у мінусі, звісно, от власність, тиск, це тема контролю, тема м- я хочу проконтролювати усе, бо якщо я не буду контролювати, то все розвалиться. Тут трійка повинна розуміти, що вона в цьому житті нічого не контролює, і як би не старалася, як би не хотіла, як би не тряслася і не тривожилась над цим усім, проконтролювати вона може тільки себе. Це дуже важливо зрозуміти. Якщо взяти якісь основні кармічні задачі, які є у числа три, то це от навчитися знімати ось цей надконтроль над близькими. Це є, напевно, одне із того, що дуже сильно блокує розвиток, блокує рух уперед, особливо жінкам, да, от коли вони зациклюються над контролем над своєю дитиною, вони не можуть піти у свою професію, вони не можуть піти у своє призначення, тому що вони <laughs> якби голова забита іншим, а куди? Куди там піде щось інше? Ну, немає місця. Звісно, дуже важливо навчитися менше говорити і більше робити, бо трійки дуже комунікабельні, вони можуть там говорити дуже багато, Наговорили, наговорили, але нічого в результаті не зробили. Да? І потрібно от менше говорити, більше діяти. Захотіли щось зробити, стали, зробили і вже є. Да? Це дуже важливо. Також, ну, звісно, працювати над своїм его, оскільки у трійчок з народження, то оскільки у них дуже завищені вимоги завжди йдуть, тут, звісно, піднімається питання его, егоїзму, все мені, моє віддайте, да? І тут дуже важливо от працювати зі своїм его. Також трійки дуже часто бувають просто нетерплячі, вони хочуть всього і зразу, особливо жінки, вони от якщо попадають на якусь роботу, їм треба прям, щоб вже все було, чи там чоловіка знайшли, о, а чого це він мені ще то не дав, і то не дав, і того в мене немає, я хочу всього і зразу. От прям по максимуму, мені треба і там, щоб було, і здоров'я, щоб було, і гроші, щоб були, і щоб діти здорові були, і щоб в мене робота була, і щоб я була красива, реалізована, заміжня, щаслива. І тут виходить так, що чим більше хочеш, тим менше получиш. Тому трійці дуже важливо от не просто хотіти все. Вони будуть мати, вони це будуть мати. Але єдине, що потрібно, це навчитися бути терплячим і почекати, бо іноді трійка може взяти те, що їй пропонують, для того, щоб мати хоча б щось, да, погоджується на менше. І тоді вона втрачає свій шанс мати саме те, на що вона заслуговує. Те, що ще якби треба було трішки почекати. Також важлива тема духовного розвитку і віри, тому що трійки бувають дуже часто атеїстами. Вони не вірять ні у що. Не вірять у себе, в свої сили, да? А от в якогось там творця чи то хто є ще, вони не вірять. І дуже важливо оцю віру розвивати, вивчати щось, да? Розвиватися духовно. Це дуже важливе питання. Ну і трійки зазвичай дуже багато мають у собі знань. Тому однією з основних задач для того, щоб у них в житті все получалося, це передача знань. Потрібно ділитися. Трійки можуть бути дуже жадними і не хотіти ділитися ніякими знаннями. Да? Або, а чого я маю ділитися просто так? Ну, хай платять, я поділюся. А це неправильно. Потрібно ділитися. Чим більше ви ділитеся, тим більше вам потім повернеться. А я з вами прощаюся.